Доброго дня всім. Слава Україні. Ох, продовження модернізації. Зробив сьогодні гідравліку. Звісно, все напутано. Після покраски ось бачок. Тут фільтра поставив на такому корпусі МТЗовському, я колись знімав відео про нього. Все в купці наплутано, бо ну, хочеться трохи поховати все. Отак воно тут виглядає. Сонце, не знаю, чи воно буде добре, чи видно. Фільтра поставив, зараз масло залю. Та й отаке. Тут поставив ен ша десять, переробляв оцю привід весь, міняв підшипники, переточував вала. Ну, помаленьку збираємо. Як воно буде, побачимо. Вот, тут кришечка, масла ще не заливав, то ерунда. Та й такі от пироги. Колеса передні вже поставив. Зробив такого капота. Не знаю, гарно, не гарно, але принаймні гарніше, як було в триста п'ятдесят раз. <laughs> Фари ще будуть чіплялися. Вот. Трохи з покраскою бідося пройшла. Красиво затирав, шліфував і все одно деякі потьоки є, там деякі такі великі є. <laughs> Та й отаке. От такий, такий капот буде, правда, ще панелі передньої нема. І бокових, це все потім дозніму. Вже як почіпляю все. Е, бо тут трохи треба ще дно під, як би сказати, що то в мене там ще не грає. Ага, шланги причепити треба, вот. Через то і не чіпляю підлогу. Ось тут щось треба шланги якось причепити, щоб вони не так були. От. Трохи низько йдуть, це нічого. Це все причіпиться. Ось сюди, може, не знаю, будемо бачили.
Якось воно буде. Так позапихав. Тут все буде закрито. Думаю, буде нормально. Та й так от. Та й таке. Ну, всім дякую за перегляд. Вже як складу повністю, тоді вже зніму ще одне відео. От. Бардак трохи, бо все робиться. Не знаю. Якось так воно в мене вийшло. Нормально, ненормально, але принаймні краще, як було в триста п'ятдесят раз. <laughs> Ось такі пироги. Вон. Ну, все тоді. Друге відео знімемо ще. Ще колеса не поставлю, та ще багато чого не поставлено. От. Головне, що гідравліку зробив і все воно мені там окей, навіть вмістилося. Я на хуже сподівався, але все нормально. Може бути. Все тоді, до побачення всім. Гарних вам переглядів.